Так, доброго часу, дорогенькі мої. Дивимося ми з вами зараз на Закарпаття, Чернівці, Івано-Франківська область на період з 10 по 17 жовтня. Що ж нас очікує? Давайте подивимося. Закарпаття. Ну і, відповідно, Ужгород. Закарпаття. Якісь... Так, по Закарпаттю. Закарпаття буде якась смерть жінки, яка сколихне громадськість. Але це буде не пов'язана з війною штука. Це якась битова. Ось так вам скажу. Але вона буде якась така, ну, я ж кажу, якось неприродня. Боже, у нас гудуть сирени, просто жах. Так. Так. Але по Закарпатській області досить все спокійно. Поки що нічого я вам не скажу поганого. І дякувати Богу, що все добре. Далі, Чернівці. Давайте подивимося, Чернівці. Боже, як гудуть, страшне. Кричать просто як... А ми з вами в ефірі, тому нам треба доробити розклад. Так, Чернівці. О, Чернівці. Якийсь молодий, ну такий не дуже молодий, скажімо так, чоловік, не дуже молодий, десь ближче до 50, може навіть старший, шукає ресурси, щоби змістити мера. Ось так вам скажу. Але поки що ресурсів недостатньо. Так що мер Чернівців і Чернівці взагалі, вони будуть більш-менш під контролем тієї ж самої людини, яка зараз є мером. Слухайте, в Чернівцях мені дуже не подобається карта. Щось буде, щось може, бо карта дурак і мечі, ну, так собі. Дивіться, щось там вони задумали на Чернівці. Не хочу вас лякати, але в Чернівцях В Чернівцях, там, де скупчення дітей, уважно слухаємо, дітей, можливо, щось прилетіти. І щось може бути з пожаром. Дивіться, що це може бути з пожаром? Це може бути пожар від збиття, розумієте? Чи пожар все-таки від того, що воно кудись влетить. Ось так. І двійка нам показує, що 50 на 50, розумієте? Може бути так, а може бути сяк. І такий, і такий варіант буде, на жаль. І тут більше йдуть місця, де дітей, де є діти. Тому будьте обережні. Обережні. Це Чернівці. Господи, що ж в мене так сьогодні з камерою? Дуже я емоційна, дуже сьогодні. Так. Івано-Франківськ. Дивимося, Івано-Франківськ. Чи будуть, яка ситуація на цьому тижні буде по Івано-Франківську? По Івано-Франківську буде ситуація така, знаєте, розмірене якесь життя. Щось планується будувати в Івано-Франківську. Я так думаю, що це для біженців житло. І друге, можливий проєкт для військовослужбовців, тобто для бійців, для героїв наших, так, для захисників, от саме для військових повинно, ну, якийсь проєкт планують будувати. Далі, з приводу виділення якихось там коштів людям додаткових, ну, я думаю, що це саме теж для військових, там щось вас, ну, скажуть, але не так буде, як гадалося. Так, до вас хтось приїде в Івано-Франківськ, якась відома особа, можливо. Ось так. Далі, дивіться, повітряні тривоги у вас на цьому тижні будуть, вони не зникнуть, Івано-Франківськ. І їх буде не одна. Ось так, на жаль. Так, дивимося ми з вами ще Львів. Подивимося. Закарпатську область там. Отже, Львів.
Дивимося Львів. Що по Львову? Дивіться, ну, у Львові там деякі об'єкти вони захищають зараз. Так, це заїжджає щось іноземне, красиве. Так. Дивіться, будуть повітряні тривоги і можливо, десь поряд прилетить зі Львовом. Поряд. Це буде в самому Львові. 50 на 50. Але десь поряд, поряд зі Львовом. Що це може бути? Околиці Львова. Ні. Десь передмістя, там ще десь. Да. Можливо, передмістя. А може, це область? Давайте так, всі варіанти розглядаємо. В область можуть лякати, але там все захищено. Але десь передмістя Львова десь може пролітати і десь ошмётки впасти. Тому що мені тут карта є правосуддя, то можливо, ну, можливо буде, ну, зіб'ють, все зіб'ють. І другий момент, тут іде карта захист, тобто повинні збити все. Отже, таким чином. Так, дякую вам дуже. Всім гарного тихого тижня. Все буде Україна. Дякую за підписки, за коментарі, за репости. Дякую, що ви за лайки. Не забувайте, я бачу, дуже багато дивиться, але не ставить лайки. Дуже прошу, ставте. Це дуже важливо для мене. Всім дякую і до побачення.